Військовослужбовці РФ під час нічної масованої атаки 22 червня вперше використали акваторію Азовського моря для запуску крилатих ракет «Калібр» по Україні. Речник Військово-морських сил України Дмитро Плетенчук охарактеризував цю подію як важливий поворотний момент у веденні бойових дій. В ефірі марафону він зауважив, що запуск чотирьох калібрів саме з басейну Азовського моря свідчить про зміну стратегії противника. А саме ворог використовує Азовське море, адже вважає його безпечнішим за Чорне. Не дивно, адже регулярно з'являються новини про ураження російських кораблів у Чорному морі.
Ефективність калібрів вже не така, як на початку повномасштабного вторгнення. Ми вже знаємо, що з ними робити, я маю на увазі Сили оборони України. Тим не менш, цей факт, звісно, теж є неприємним, тому що вони вирішили, що можуть використовувати Азов, в тому числі для перебування, розміщення своїх кораблів і застосування. Але, звісно, забувають вони, мабуть, що Азов теж досить недалеко від нас знаходиться.
Тобто ці нічні удари завдавалися саме з Азовського моря, не з Чорного.
4 ракети було випущено так з акваторії Азовського моря. І це є важливим таким поворотним моментом, тому що, як ви бачите, вони використовують його, вважаючи більш безпечною акваторією, ніж Чорне море. Тобто вони відгороджуються боновими загородженнями в Керченській протоці і в такий спосіб намагаються тепер застосовувати свої надводні кораблі.
А станом на зараз, що вам відомо про розташування російських ракетоносіїв у Чорному і Азовському морях?
Там ситуація залишається незмінною. Один підводний човен знаходиться в акваторії Чорного моря, може мати на борту до 4 ракет, і 3 одиниці знаходяться в Азові. Це кораблі проекту «Буян-М», 3 одиниці. У них зараз на озброєнні може перебувати до 20 ракет, враховуючи те, що 4 вони використали.